Так, поставили автомат на 200 нормально. Запустили першу, другу фазу. Ось сюди 0. Ось сюди красна зелена йде, вона виходить там за щитом, тут сюди піднімається. І тут на шинах. На шинах вже йде роздача по апаратах. От було не прикручено, туди болти отак заходять там глибоко. І фактически тут должны бути винты на крепление такі длинні. І ставиться от така байда. Така байда. І оце вона тут ось туди-сюди ходить. І піднімає, опускає оцей же ж автомат. От. А другою стороною, оце вона така ось, отак воно стоїть. Ну, не знайшли таких длинних винтов. Там винт мінімум на 15 надо сантиметрів. Отак воно виходить, і тоді вверх-вниз крутиш, і воно і заходить ось сюди, це в дверях. І потім ось отакий апарат включив, виключив. Тобто, в принципі, перед тим, як відкривати щитову, оце воно дистанційно сюди отак заходить. Должно отак заходить, о. Должно крутнув, опустилося вниз, тому що великі токи на 200 ампер, виключилося. Ну, будемо через перчатки. Зараз обесточено, ще лінію не підключено. Будемо через перчатки тоді напряму. Бо чого не можна вручну, великі токи 200 ампер може з цих самих садонуть, якщо нагрузка велика включена. Тут же ж оце все засипано частотниками цифровими. Вот. Поэтому, ну, тут заобтягували, обжали. Да, і ще один момент. Оце ж, ну, це до мене ще. Так ото зекономили, вирізали таку дирку, отвір, да? От, надо було його отак пластиком, конечно, обложить. Ну, я ж таку саму кабель ставив. Ладно, ставив, в общем, з трудом. Десь щось обдереться, тоді ось воно, да? Якщо обдереться ізоляція, буде бити на корпус, тоді будемо ліпити щось, захищати пробой. Опасна штука. Ну, це ж до мене. Отак треба було зробити.
Не продумав наперед, надо було, конечно, вирізати побольше. Ну, вже ж все. Оце хорошо екран сделано. L1, L2, L3. Нульові. І тут тоді видно, от по-нормальному робилося L1, L2, L3, ось воно все є. А це вже ліпилося дополнительно. Воно видно, ось вони. Земля отдельно, шина кидалася. Це фаза 0 на нагріватель. Фаза 0. О, на нагріватель. Пішло автомат на 16. Тут теж автомати стоять дополнительні, теж фаза 0 зайшла. А це вже вийшло. 54, 56, 58. І тут воно внизу шукається, де воно є і до чого підходить. Це у нас защита стоїть на двигателя. Це у нас предохранители. От. Це у нас один частотник аналоговий, а то все цифрові. Ну і вон така сама лапша тут мраки. Вот так. Так що з апаратом будемо думати, як знайдемо таку ж длинну шпильку, різьба на 4 чи він такий длинний, то тоді поставимо, будемо працювати з дистанційним управлінням, а так то вручну. Поки перетягували эту саму на скейті. Вон. Ну, це скейт на щиту. Щит стоїть на скейтах. Їздив. Вот так.